Силові структури позмагалися в рукопашному бою. На відкритому кубку області силами мірялися полісмени, нацгвардійці, військові, охоронці, надзвичайники, працівники прокуратури, служби безпеки та пенітенціарної служби. Вправність показували у стрільбі, метанні ножа, підтягуванні та кидках. Хто із завданням впорався наймайстерніше, дізнавалася Марія Староста.
На відкритому кубку області з рукопашного бою вперше задіяна така кількість силових структур.
Служба безпеки України, прокуратура, третій полк спецназу, Національна гвардія, Національна поліція, поліція охорони, Нацгвардія. І всі види, які ми виконуємо в цих змаганнях, вони відносяться до службової підготовки, те, чим вони займаються в своїй службовій діяльності.
Між собою змагаються 9 команд. Участь вперше беруть співробітники прокуратури. Відверто кажуть, до змагань не готувались. Хороший результат планують показати у футболі і підтягуванні. Втім, участь в змаганнях називають уже перемогою.
Ні для кого не буде секретом те, що, наприклад, в метанні ножа хлопці сьогодні вперше взяли в руки ніж. Тому розумієте самі, для нас зараз головне участь лише до футболу і до підтягування. Готувалися, тому футбол маємо шанс, я думаю, пройти далі.
На першому етапі свою вправність хлопці показують у 4 видах спорту. Перш за все, це підтягування і кидки. Показали команди і наскільки влучно стріляють із пневматичної зброї, а також позмагались у метанні ножів.
Третий нож можно?
Для декого з учасників змагання видалися складними. Зазначають, все через те, що не були підготовленими як слід. А от команда спецпризначенців у своїй перемозі впевнена.
У нас дуже важливу роль відіграє те, що в нас підготовка в частині займаються, скажімо так, люди спеціально навчені, приїжджають, дають нам свої знання, передають, вчать нас вправності, майстерності в стрільби, в киданні, метанні ножа, прийоми рукопашного бою вивчаємо. Ми будемо першими.
Учасники змагань кажуть, найбільше готувалися до тих видів спорту, з якими стикаються на роботі.
Для поліції підходить броски оці були через бедро. Це дуже потрібно по тактиці, там захоплення і навіть по самообороні при затриманні злочинця. Стрільба теж для поліції треба, підтягування теж треба. А кидання ножів – це вже другорядне. Хоча в житті все пригодиться.
За першість команди боролися протягом дня. Найвправнішими виявилися військові 3-го полку спецпризначення. Марія Староста, Володимир Волок. День за днем.